Всім привіт! Ось тут в цьому хліві залишились півники і два гіндики. З цією свиньою одною, ось ще один ходить. Загнати їх поки в клітку, щоб не вийшли. Відкрив двері, їсти їм даю. Он налив води. Тут штук п'ять чи сім півників не щитав. І два індика ось. Вон ще один півник біля свині в корита, там щось шукає їсти. Теж цей рабий породистий, що купляв, он свині їсти насипав, бурак одмішки. Свиня щось не росте, маленька, так як і була. Не знаю, що з нею робити. Якщо її ще потрібно буде тримати, то треба буде перекидати в той хлів, мабуть. Бо півнів тут як вирубаються, ось за пару неділь ще. І буде холодно тут самі. Зараз то морозів немає, на день плюс, на ніч мінус один, мінус два. В хліві то тепло, він глиняний, там ще зверху. І з усіх сторін тепло. Тільки двері поміняти потрібно. Як буде мороз градусів п'ятнадцять-двадцять, то треба буде перегонити її туди. Якби тут було їх свині зо три, то було б тепло, градусів п'ятнадцять, а так сама замерзне. Кіт ось прийшов, тут теж ходить. Коти живуть біля свиней або в таких хлівах. Їм тепло, ось гарний такий став. На зиму поправився. Чорний, красивий такий. Більший за півнів, півні погано ростуть. Коти гарно ростуть. На рибалку ходив, риби їм ловив, то гарні. Зараз підемо в той хлів, що дам свиням. Пораюсь зарання, ось на дворі ще навіть не темніє, світло все. Ось уже курам дав їсти, вони будуть заходити в курник. Зараз включу світло, ще не включав тут. Ось тут сидять дві бінтамочки. Чорненькі, і оця старша курочка. Вже, думаю, скоро будуть нестись. Ну оця, ці то не будуть, бо вони ще малі, раза в два менші за нього, але вона вже, думаю, скоро буде. Дивився в обід, яєць не було. Поки що ні одного яйця не знесли в гніздах, тільки молоді кури гадять них, і качки, і індики витягують солому. Ось повитягували з краю, де достають, індик високий. Качки знизу вже підстеляв два рази. Щось погані гнізда і зверху нагадали. Будемо дивитись. Ще днів п'ять-сім, якщо не почнуть нестись сюди, то думаю, потрібно буде якийсь ящик збоку ставити, старий, пробувати дивитись. Якось привчати. Жалко буде ці гнізда розбирати зараз. Але не несуться, яєць вже немає. Деякі курки квокчуть ходять, так як мають нестись. Деякі то не будуть зараз навіть нестись ось. Наприклад, як оця в неї линька зараз, ще таких пару є. А ось такі деякі хочуть нестись, квокчуть. Ось молода теж, думаю, скоро має нестись. Це вони однакові майже, ось стара, он молода. Вони однакові будуть, тільки ця хай перелиняє. Он індики.
Індичка ззаді, ось індик малий якийсь цього року. Ось індичка погано з зломаним хвостом на бік. Не знаю, чи щось буде з неї, чи ні. Та хоч і мала її собака там вкусила раз, але нічого. А ця з хвостом зломаним. Качки тут теж. Качки легкі поробились. Ось і білі Стар п'ятдесят три були тяжкі, хоч спочатку, як перекинув, а зараз легші стали. На вулицю не випускаю, бо там снігом замело все. Снігу і тут багато ось. Ось качур і три качки. Тут і там он дві. Зараз підемо до свиней. До королів зараз гляну. Всипав їм їсти, ось качани знов забираю там. Під снігом куча їх уже. Качанів сто, мабуть, з'їли ці королі. Ось сидить на сіні королишка, бурачок у неї, кукурузка. Щось королишка легша якась стала, незрозуміло чому. У вухах щось трошки було як кліщ, наче зараз немає. Може так показалось. Дивився, то чисті вуха і так видно. Ось кукурузку їсть. Король тяжкий проти королишки трошки, але він сам по собі якийсь менший, куций, такий збитий, незрозуміло чого. Брат і сестра, він куціший, клітка в нього менша, він сам менший наскільки ось. Ось приніс води свиням вже третє чи четверте відро. Свиноматці дам спочатку, свиням тим поналивав, хай п'є, майже виїдає все. Але теж худа зараз. Ось пилюка щось не фокусується. Худа, геть і не видно, щоб вона поправилась трохи, як була, така є. Свинка мала вон в кориті сидить і їсть. Щось погано ростуть, вже знов другий корм поміняли, стали давати, а то малі. Ці ось теж щось рабенька на ноги, тяжко ходить, може тут підлога трохи якась, як щебнем взялось, був бетон, трошки десь дівся за роки. І щебенка попадає, може наступають на ню, в бетонірованої ноги болять так тяжко. Щось ходять ці дві, ці більш-менш так. Ця щось кашляла, свинка теж насипав їсти, соломи грам, їжу вона не виїдає, корито це відірвала, ось переробляв позавчора. Свиноматка вже води випила трохи, то й пішла їсти знов. Сьогодні почистив в них, поки на дворі більш-менш тепліше. В цих поросят є вода і в тих є вода. Ще ці ось дам, та й буду йти вже. Вон солому їм підстелив те місце, а то тут все мокре. Щось ці два виводка гадять не там, де треба зовсім. Обично тут скільки свині не було, всі в тому вуглі спали, туди і соломи їм стелив, але не хочуть, та й тепер кидаю сюди. Свиноматка збоку тут спить на соломі теж.
Ось свиня не хоче пити, так щось перевертає. Можливо, буде потрібно ніпільні поїлки пробувати ставити поросятам, може слідуючим виводкам, які будуть колись. Ось тут найцікавіше, в соломі кіт спить старий. Дуже він старий уже. Сам заходить в хлів, зараз соломи що мало в бочку, він залазить і спить. Не будемо йому в очі світити. Вон свині б'ються. Всім пока, підписуйтесь на канал.